Добрий день, діти! Давайте подивимося, у кого є який будиночок, тобто хто де живе. Песик живе в конурі, це його будинок. У равлика теж є будинок мушля. У шпака є шпаківня, а у білочки дупло. У мурах будинок називається мурашник, а у бджілки вулик. А де живуть люди? Люди живуть в будинках, ось в таких багатоповерхових. Є ось такі п'ятиповерхові. Є ось такі невеличкі приватні будинки. У всіх будинках є кімнати. А чи зручно буде жити людям в пустих кімнатах, ось таких? Адже дітям треба спати. На підлозі дуже незручно сидіти або малювати, а ще треба десь їсти. Що потрібно людям, окрім кімнати? Звичайно, меблі. Меблі бувають різні, в залежності від тієї кімнати, де вони розташовані. Наприклад, в передпокої, де люди роздягаються після вулиці, потрібні вішалки, щоб вішати верхній одяг, тумба для дрібних речей та полиця для взуття. А ось у вітальні, де люди збираються ввечері, всі разом дивляться телевізор та спілкуються, потрібні крісла, диван – це м'які меблі. А ще має бути шафа для книжок, журнальний стіл. В спальні, де люди відпочивають, зазвичай ставлять ліжко, шафу для одягу. Буває ще дитячі кімнати. В них стоїть ліжечко для немовляти або ставлять ліжко для дитини старшого віку, полиці та шафи з іграшками. В кухні, де люди споживають їжу, готують її, ставлять кухонні меблі. Це стіл та стільці або м'який кухонний куточок. І, звичайно, шафа або полиця для посуду. А тепер давайте, діти, пограємо у гру «Що не так?». Слухайте уважно. На стільці лежать? Ні, на стільці сидять.
На дивані розставляють посуд? Ні, на дивані сидять або лежать. За столом сплять? Ні, звичайно, за столом їдять або працюють. А в шафі обідають? Ні, в шафу складають одяг. Молодці, діти, гарно ми сьогодні погралися.